Привіт, це Господінов, з вами Українське Радіо Канади і наш огляд головних е, новин Канади українською мовою станом на цей ранок. Сьогодні про таке. У Канаді зареєстрували петицію за одноразовий шлях до постійного проживання. Вау, новина. Переговори між учителями Альберти та урядом зупинилися, це погано. І поговоримо про житловий ринок Канади восени. Очікується баланс. Все це і не тільки було в ранковому етері на радіо, щоб не пропускати головне, завантажуйте зручні додатки UCAN Radio, Web Store і Google Play Market. Там українська музика, новини Канади українською мовою, подкасти та інтерв'ю про Канаду і, звісно ж, українців Канади. Ну, а ми з вами починаємо. Отож, вау, є офіційний заклик створити одноразовий гуманітарний шлях до постійного проживання для всіх, хто приїхав за програмою КУАЕТ. Що дуже добре. А, якщо ви тут живе, живете три роки, працюєте, платите податки і не спалили жодного ер ен бі бі, Канада може сказати, добре, лишайтеся. Ну, чи не класні новини? Супер.
У Канаді зареєстрували петицію за одноразовий шлях до постійного проживання. У Палаті громад Канади з'явилася офіційна петиція Е шістдесят вісім шістдесят шість, яка закликає уряд створити одноразову гуманітарну програму для українців, які перебувають у Канаді за програмою КУАЕТ та іншими тимчасовими дозволами. Петицію підтримав член парламенту Іван Бейкер. Ініціатива пропонує надати шлях до постійного проживання тим, хто живе в Канаді не менше трьох років, працює, сплачує податки, інтегрувався та робить внесок у громади. Підписати петицію можуть громадяни, постійні резиденти, тимчасові працівники і студенти Канади. На момент виходу випуску в етер петиція налічувала вже понад чотири тисячі двісті підписів.
По-перше, Іван Бейкер. Це депутат, який підтримав е, цю ініціативу, він просто красавчик. І я не тільки про петицію, ви подивіться на цього файного парубка тільки. Джастін Трюдо в свої кращі роки майже. Краще, ніж Ален Делон і Джастін Бібер разом узяті. По-друге, тут є ще один е, красавчик в цій історії і головний герой, я б сказав. Е, його ім'я Джон Стаднік. Ви знаєте його точно, якщо живете в Альберті і цікавитеся танцями, адже він очолює Тризуб, колектив величезний, з історією, з традиціями. І, до речі, з першого дня війни він дуже активну позицію займав. На своєму власному досвіді знаємо, що дітки приїхали, які по програмі КУАЕТ займалися танцями в Тризубі безкоштовно, за що ми можемо сказати велике дякую. А, Джоне, ну і взагалі в нас не закінчуються, виходить, що приводи час від часу казати вам дякую. Ну вони не те, що підхопили, вже зранку наш директ завалено, всі репостнули, всі відправили нам посилання. Не дивно, що на момент виходу новини о дев'ятій годині на радіо вже було понад чотири тисячі підписів цієї петиції. Громада об'єднується навколо спільної задачі, і це зразковий приклад. Всім залученим респект. А пану Стадніку і пану Бейкеру окремий уклін, чесно, до землі. Втім, я абсолютно без задоволення, але все ж таки Мушу внести цю ложку дьогтю і трохи заспокоїти громаду. В жодному разі не хочу сказати, що не треба підписувати чи розповсюджувати. Ні, навпаки, треба. Але петиція – це ще не закон, це важливо розуміти. Бо в коментарях <laughs> вже половина ком'юніті українського нашого з піаром. Але, друзі, це ще не так. І нам всім треба разом багато працювати і підтримати ініціативу спокійно і системно. І треба розуміти, що від людей, від нас з вами реально зараз залежить багато. Тому максимальний шер і репост, навіть не постом, якщо вам незручно, а от саме посилання на петицію. Розповсюджуйте і особливо кидайте тим, в кого піар вже є, або є вони громадянами Канади. Тут важливий момент. В новині сказано, що можуть залишити свій голос і ті, хто має work permit. Ну, поставимо під сумнів власну новину і давайте розберемося на своєму прикладі. В мене Open Work Permit, я перейшов за посиланням і все зробив як треба. Е, і останній крок там – це поставити галочку, що я резидент Канади. Тут я трошечки стопнувся. Питання, чи можу я на Open Work Permit вважати себе резидентом Канади? Щоб перевірити, я звернувся туди, куди ми всі <laughs> звертаємося останнім часом, звісно ж, в чат джі пі ті. Е, чат підтвердив, я резидент. Ну, хто ми такі, щоб сперечатися з ним, особливо в цьому питанні, коли допомагаєш українцям. Тим паче, що краще щось зробити, що допоможе, ніж не зробити. Найгірший розвиток подій в цьому разі мій голос просто не зарахують, я так думаю. Ну, якщо ви знаєте інший варіант розвитку подій, і якщо я не маю права ставити галочку, що я резидент в Канаді, а тут вам наче раджу це зробити, дайте знати, будь ласка, в коментарях, чому не треба цього робити, якщо ви не резидент. Але моя логіка, послухайте, моя логіка така. Я в Канаді, я живу тут майже три роки, я маю дозволи на роботу, я плачу податки. І от, до речі, до речі, податки, я точно податковий резидент Канади. В петиції не вказано, яке саме канадське резидентство має бути для того, щоб мати право голосувати. Тож, без йоти сумніву, я залишив свій голос під петицією, поставив галочку, що я резидент Канади, і раджу вам зробити те саме. Ну, а тепер давайте е, по суті. Я перечитав всю петицію від корки до корки, вона невеличка, і мій оптимізм, чесно кажучи, ну, не знає меж. Серйозно, зараз поясню. В Канаді добре працює е, таке прецедентне право. Е, про це з власного досвіду дізнався, коли готував свою аплікацію на піар по гуманітарній е, програмі. Що це значить? Якщо колись вперше був якийсь унікальний судовий позов за унікальних обставин, який виграв позивач, то всі наступні е, судові справи зі схожими ситуаціями можуть посилатися на цей кейс. Е, По-перше, це не може ігноруватися потім, а по-друге, сильно підсилює вже ваші позиції в аналогічній ци чи схожій на цю ситуацію.
Так, базуючись, базуючись на прецедентах, я складав свою заявку. І тут ми бачимо в цій петиції те саме. Пан Стадник, він посилається на P R Program дві тисячі двадцять один for Hong Kong Residents. І тут найголовніше, наскільки ця програма реально схожа на кейси українських CUAET-мігрантів. От з цим давайте зараз спробуємо розібратися. У двадцять першому році уряд Канади ще при Джастіні Трюдо та тодішньому міністрові міграції Марко Мендічіно створив спеціальну гуманітарну програму піар для громадян Гонконгу, які виїхали після придушення протестів і обмеження громадянських свобод у місті. Програма діяла три роки і мала два потоки. Stream A for Hong Kong Graduates in Canada. Це був Stream A, наявність диплома там потребувалася після середньої освіти, там коледж, university у Канаді саме. Отримано за останні три роки. Легальний статус в Канаді без вимоги досвіду роботи, його там не потребувалося, а в Stream B це Hong Kong Work Experience. Принаймні один рік досвіду потребувалося легальної роботи в Канаді за останні три роки. Освітня кваліфікація бо потрібна була, диплом із Канади або з Гонконгу, еквівалентний post-secondary рівень. І базове знання англійської або французької на рівні C L B п'ять. Небагато. І що важливо, до речі, в нашому контексті, якщо ініціатори зможуть проштовхнути щось подібне для нас, не вимагалося жодного запрошення на роботу, не було job offer ів, не потрібно було набирати бали, як у Express Entry, не було вікових обмежень і не було лімітів за професіями. Розгляд заяв був близько шести-восьми е, місяців. Тобто була мета дати такий м'який гуманітарний притулок тим, хто не може повернутися до Гонконгу, але вже легально, але вже легально, головне, що живе і працює в Канаді. І в чому ключові схожості з нашим українсько-канадським кейсом? І ми, гонконгці, прибули під гуманітарною програмою. Це так. Ми маємо легальний статус, все вірно. Ми маємо роботу, платимо податки, інтегровані, не можемо повернутися додому без ризику для нашого життя або свободи. Ми створюємо реальну економічну користь для Канади. І ми теж опинилися, скажімо так, між системами. Да? Багато хто з нас не підходить під Express Entry, P N P, там Family Sponsorship, таке. Тож це все добрі новини, але є головна відмінність. Гонконгці, вони одразу отримали Pathway. Тобто уряд визнав їхню ситуацію офіційно, а українці отримали тимчасовий дозвіл, але без жодного правового мосту до піар. Тобто, поясню, гонконгці мали шлях тимчасово і постійно, все. А, а українці мають шлях тимчасово і невідомо куди.
І біда в тому, що уряд вже колись зробив зусилля, зробив програму, одну для одних, другу для інших. І тепер українці потребують, типу, ще одну програму. Це може сприйнятися як те, що ми забагато просимо, що уряд і так зробив достатньо. Але ж з іншого боку, Гонконг Pathway, він був спланований наперед, бо був час, він був як політична відповідь Китаю. А в українців був екстрений кейс. І уряд, уряд просто включив світло, не думаючи довгостроково, що люди адаптуються і плануватимуть залишитися тут назавжди. Це, це, це в жодному разі не претензія до уряду, а радше навпаки, подяка за дуже швидку реакцію тоді. Але настав час адаптувати і саму програму трошки КУЕТ, е, ні, точніше не програму, а вплив і значення, і наслідки її для Канади. Ще одна величезна від'ємність кейсу Гонконгу від українського – це масштаб проблеми. По програмі для Гонконгу було подано вісім тисяч заявок, і в перший рік було схвалено чотири тисячі з них. Цифри невеликі. По КУЕТ, навпаки, було дев'ятсот шістдесят тисяч заявок, приїхало триста тисяч, залишилося орієнтовно двісті сорок тисяч з них. І це зовсім інша ситуація. Адже навіть маючи прецедент Гонконгу, маючи тиск спільноти, маючи продовження війни в Україні, такий масштаб роботи пропустити через себе не так просто, особливо коли система вже перенавантажена. Тут вирує housing crisis, crisis, вчителі, медики, інші страйкують через те, що людей забагато, класи треба робити менше. Консервативні голоси з закликами обмеження міграційних програм і суттєвого їх скорочення лунають все гучніше на, на цьому фоні. І ще можна додати, що Карні нещодавно сказав, що е, планує до кінця двадцять сьомого року знову зробити так, щоб, е, поправте, якщо помиляюсь, е, це було в минулих випусках у нас, кількість тимчасових працівників і студентів знову не перевищувала два з половиною відсотки від загальної кількості населення Канади. Щось таке. Зараз значно більше. п'ять чи, чи щось таке. І, і, і тут найважливіше питання, яким чином він цього планує досягти, цей Карні? Варіант перший і дуже бажаний для нас. Просто дати всім, хто вже в країні піар, довівши долю постійних резидентів до заявлених двох з половиною відсотків як ціль, одночасно скоротивши кількість тих, хто в'їжджає в Канаду. Це перший варіант. А другий варіант – це скоротити кількість програм і одночасно з цим просто не продовжити work permit тим, хто вже тут є, змусивши людей тим самим покинути країну, в якій вони провели три плюс роки, адаптувалися, знайшли роботи, роботодавців, які тепер сильно розраховують на робітників своїх, відправили дітей до школи, тощо, тощо, тощо. Work permit в двісті сорок плюс-мінус тисяч українців закінчуються майже одночасно. І це буде просто лавина скорочення від'їздів з країни, що сильно вдарить по ринку праці. Це буде достатньо помітно, я думаю, що уряд цього не враховує.
А з іншого боку, може, гаверменту це і потрібно, щоб люди поїхали. Адже буквально вчора ми там от з вами говорили про перенесення автомобільного заводу з Онтаріо в Іллінойс, і через те, що втрачено через це три тисячі робочих місць. Тож прям, ну чесно, качелі. І ситуація складна для гаверменту з цією петицією, але чогось мені здається, що ваги мають все ж е, схилитися до того, щоб залишити українців тут. Бо є високий рівень сентименту до значної частки, в значної частки канадської аудиторії українського походження. Це електорат, це вплив. По-друге, якість людського ресурсу. Талановиті, працьовиті, молоді люди з Європи приїхали, нічого їх не залишити. Тож, робимо висновок і рухаємося далі. Канада вже створювала прецеденти, коли люди з регіонів е, політичної чи гуманітарної там кризи отримували шлях до постійного проживання. Це величезний плюс. Якщо Гонконг, де йшлося про політичні переслідування, став підставою для гуманітарного піар, то українці, які втекли від реальної війни, працюють, сплачують податки, інтегрувались, ну, мають ну, ще вагоміші е, шанси отримати той самий піар. Але ще раз, це ще не закон. І ще немає ніякого рішення. Це дуже важливий перший крок від Джона Стадника і Івана Бейкера. І нам всім треба докластися розголосом, підписом петицій та, можливо, мітингами на підтримку цих петицій по о, всіх провінціях Канади. Давайте почнемо з чогось, от прямо зараз зробіть свій перший крок. Поставте лайк цьому відео, прокоментуйте його, підпишіться на канал, якщо не підписані, тобто побудьте активними під ним. Це дуже допоможе, адже алгоритми Ютубу так налаштовані, їм потрібна активність під відео, щоб зрозуміти, що його треба показувати більшій кількості людей на цій території. Ну і, звісно ж, посилання на саму петицію під цим відео буде, тож додивіться наше відео, а потім після цього не забудьте заповнити цю петицію, і щоб стало більше заявників вже цієї меті. Ну, а ми рухаємося далі. Щось пішло не так в переговорах вчителів з урядом, тому що переговори зупинились. Е, це погані новини. Ну, але що трапилось, знає Юлія Старанка, в ранковому випуску це було, давайте і ми послухаємо.
Переговори між учителями Альберти та урядом зупинилися. Провінційний страйк учителів Альберти триває і зачіпає близько сімсот сорок тисяч учнів у двох з половиною тисяч шкіл. Міністр фінансів Нейт Хорнер заявив, що профспілка вимагає майже на два мільярди доларів більше, ніж уряд готовий витратити. Уряд пропонує угоду на два і шість мільярда доларів на чотири роки, включно з дванадцятивідсотковим підвищенням зарплат та наймом трьох тисяч нових учителів. Профспілка наполягає також на обмеженні розміру класів. Якщо домовленостей не досягнуть до двадцять сьомого жовтня, уряд може внести закон про примусове повернення вчителів до роботи.
О, до двадцять сьомого жовтня. Це ще мінімум десять днів діти вдома.
Міністр фінансів Нейт Хорнер каже, що профспілка хоче на два мільярди більше, ніж уряд готовий заплатити. Ого. Уряд пропонує два і шість мільярди на чотири роки з підвищенням зарплати на дванадцять відсотків і наймом трьох тисяч нових учителів. Профспілка каже, цього мало, бо без обмеження кількості дітей у класах вчитель не може одночасно навчати і виживати. Ну, згоден, тут одна дитина вдома і вже багато <laughs> інколи, коли постійно вдома. А, вихід. Вихід є. Дайте сотням, якщо не тисячам українських вчителів, які вимушено зараз працюють на клінінгах чи на кухнях, можливість підтвердити освіту і досвід за спрощеною якоюсь програмою. Українські вчителі не страйкують. Якщо ви дасте працювати тут вчителю з України, ви можете навіть зменшити зарплату на дванадцять відсотків за чотири роки. Це все одно буде значно вище, ніж вони отримують зараз на Survival Jobs. І це, звісно, з іншого боку, ще й великий біль українського народу, якщо серйозно. Століття придушення, панщини, рабства, коротше, вбили колись вміння захищати себе, права, рівень життя. Просто немає в Україні культури і традиції отого страйку із вимогою достойних зарплат, на жаль. Тому о, зарплати такі малі у нас в Україні. Тому, коли я кажу, що наші вчителі не будуть страйкувати, я з одного боку жартую, і цей жарт гіркий, якщо чесно. І з іншого боку, я б дійсно хотів, щоб вчителі, особливо з плеяди молодих вчителів нового покоління, могли б нарешті працювати за спеціальністю тут, в Канаді, і це було б просто класною е, можливістю для, і для спільноти, і для українських вчителів, що приїхали по КУЕТ. Ну і оскільки ця новина переважно про гроші, то саме час нагадати, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово можна на Patreon. Посилання на нього під цим відео, або натисну, натиснувши значок серденька із доларом прямо під цим відео. Ми не маємо жодного державного, фондового, грантового чи іншого фінансування, тож ваша підтримка допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio, Українського Радіо Канади. Ну, отож, завершимо новину про вчителів. Якщо до двадцять сьомого жовтня не буде домовленостей, уряд може ухвалити закон про примусове повернення вчителів до роботи. Тобто страйкувати не можна, е, <laughs> точніше, можна, але після роботи. Не знаю, ми, ми визнаємо ваше право на протест, будь ласка, протестуйте, але після уроків. Так це буде, не знаю. Подивимось. Подивимось, але їдемо далі.
Житловий ринок Канади восени. Очікується баланс. Згідно зі звітом Royal LePage, ринок житла Канади рухається до стану балансу. Падіння цін має стабілізуватися до кінця року. Завдяки підвищенню кількості оголошень, покращеній доступності і можливим зниженням ставок, покупці отримують більше вибору і переговорної ваги. Очікується, що середня ціна житла до кінця року складе вісімсот двадцять сім тисяч сімсот дев'яносто шість доларів, що лише на один відсоток більше, ніж торік. У найбільших ринках джі ті ей і Ванкувері ціни дещо знизяться. Наприклад, у Greater Toronto Area прогнозується падіння на три відсотки, а у Greater Vancouver – на два відсотки. Однак аналітики застерігають, повне відновлення ринку ще не настає. Багато покупців чекають на кращі умови чи нове зниження ставок, а будинки правильно оцінені буде продано швидше.
У джі ті ей очікують падіння на три відсотки, у Ванкувері на два відсотки. Ха, налітай, народ! Був мільйон, стало дев'ятсот вісімдесят тисяч. Фух! Нарешті всі можемо дозволити собі будиночок у Ванкувері десь. А якщо серйозно, то в минулих випусках ми казали, що парадоксальним чином ставка банку знизилася, а ціни не пішли вгору через це. Це унікальна ситуація, і склалася вона, скоріш за все, через взривні темпи будівництва і, відповідно, навіс з непроданої нерухомості на ринку, зокрема кондо, дуже багато апартаментів. Ми не експерти, коротше, з нерухомості, тож сильно поглиблюватися не будемо, лише зафіксуємо, що ціни на житло трошки падають, що добре для людини, яка, наприклад, нещодавно приїхала до Канади і в пошуках свого першого власного житла тут. Ну і на цьому все на сьогодні. Не забувайте, що слухати радіо стало зручніше, завантажуйте додатки Українського Радіо Канади, Web Store та Google Play Market. І обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. Ну, по-перше, як я вже казав, це допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі. А по-друге, по-друге, ваші коментарі допомагають нам дійсно краще розуміти і розбиратися в тому, що відбувається. Ми цінуємо абсолютно кожен коментар, ми читаємо кожен коментар е- і відповідаємо на нього, тому це дійсно важливо. Ну і фінансово підтримати канал можна на Патреоні, посилання в описі до цього відео. До зустрічі!